Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Ось ми й дісталися до останнього цього літа адекватного 199-го випуску PlayNews.
Ні-ні, Олекса не хоче сказати, що далі не буде плейньюзів. Просто новин далі не буде аж до вересня, а нам треба буде про щось розповідати.
Але доки інформаційного колапсу, Оксано, в ігровій індустрії не сталося, ми ще порозважаємося на кістках Бетмена, подивуємося з душ роботів, поглузуємо з митців і багато іншого.
Поїхали!
Дядько Гейб, напевне, має розплющене третє око, шосте відчуття і усі відкриті чакри, бо надто вже вчасно відбулося запровадження відшкодувань у Стімі.
А винуватицею цього небаченого прозріння стала Batman Arkham Knight, про паскудний реліз якої не говорив хіба лінивий. Ви не подумайте, і на консолях були проблемки та кілька гігабайтні патчі в день релізу. Однак те, що відбувалося на ПК, це навіть описувати страшно. За шкалою знущання над гравцями це 20 Assassin's Creed Unity з 10.
Оптимізація. У Warner Bros. Забули це слово, інакше не випустили би в продаж це неподобство. Справа навіть не в тому, що хвалені дощ, дим та інші свистілко-блималки-пукавки від Nvidia GameWorks мало в кого працювали, і не в тому, що гра має примусове обмеження до 30 кадрів на секунду. Недопораний Бетмен навіть не дотягував до цих 30 FPS. Тобто я такий собі синок італійських заробітчан, маю круте геймерське залізо, а тут абир! І я, трясця, комікси дивлюся, а не в гру бавлюся.
Не дивно, що відгуки в Steam були переважно негативними, а власники відеокарт від AMD взагалі постраждали найбільше. Мало того, що компанія-портувальник тишком-нишком змінила вказані системні вимоги, гру наче взагалі не тестували на червоних відеокартах.
У розпалі цього скандалу Rocksteady почали вибачатися. Ворнери зашмагали батогами бідних портувальників, яких було аж 12, а в офісі Nvidia втомилися пробивати долонею чоло і запропонували допомогу своїх інженерів. Та ідіотія дійшла вже до такої межі, що видавець пішов на нечуваний крок. Повністю призупинив продаж гри на ПК, допоки когось не зашмагають до смерті, тобто поки гра не набуде належного вигляду. Коли станеться ця благодать, нікому не відомо, навіть Гейбекові.
От і вір після цього людям.
ReCore – одна з тих ігор, навіть ексклюзивний статус якої не применшує твоїх очікувань і захоплення проектом. І це при тому, що на конференції Microsoft нам показали всього лише трейлер. Втім, розробкою керує Кейджі Інафуне, творець знаменитого Мегамена, а решта команди ледь не повністю складається з авторів серії Metroid Prime. Себто за якість можна не перейматися.
А днями пан Інафуне розповів кілька подробиць майбутнього проекту. Дія гри відбудеться у пустельному постапокаліптичному світі, де машини майже повністю винищили людей. Та серед лихих роботів є купка дисидентів, які навпаки хочуть допомогти людям відродитися.
Причому тутешні роботи мають своєрідну душу, енергетичне ядро, яке можна помістити у різні корпуси. Головна героїня гри Джуел таким чином зможе вирішувати головоломки, переселяючи між роботичними тілами ядро свого помічника Мека. А таких завдань буде чимало, адже відкритий світ гри постійно змінюватиметься. Піщані бурі, наприклад, подекуди відкриватимуть нові шляхи до певних локацій і закриватимуть старі.
На словах і у трейлері одухотворені роботи виглядають чудесно. Та здалося би вже побачити, як воно виглядає в дії. Нічого, вихід гри заплановано на весну наступного року, а отже, за місяць-два Кейджі Інафуне з благословення Філа Спенсера годуватиме нас новими видивами гри.
І може їм до весни ще стрелить думка порт на ПК зробити? Бельгійська студія Tale of Tales здавна славилася своїми проектами, таким собі артхаусом від світу ігор. То бабусю змусять повільно йти по цвинтару, аби померти в підсумку, то зроблять ММО про оленів з людськими обличчями, то покажуть останні години Іоанна Хрестителя перед усікновенням.
Їхня остання гра Sunset, фінансована на Кікстартері, розповідала нам історію змін у країні, показану очима покоївки на службі в державного діяча. Та от щось пішло не так. Гра розійшлася смішним накладом у 4000 копій, а дует розробників Оріея Харві та Мікаел Самін оголосили, що більше ніколи не створюватимуть ігри.
Ой, ну я тебе прошу, арт-інсталяції так, а серед ігор справді розважальну цінність мала тільки The Pass. Там і наративна основа була сильною, і ігролад достатньо міцним. Інша справа, що Оріея та Мікаель психанули гірше за істеричку всія галактики Філа Фіша.
У своєму твіттері розробники посилають геймерів у доволі непопулярні місця та зичать їм горіти в пеклі, заодно звинувачуючи в расизмі. На їхню думку, комерційний провал Sunset спричинила чорношкіра жінка в головній ролі. Фінальним акордом стало звинувачення капіталістичного ладу та всіх, хто не намагається побороти ринкові відносини.
Так, звісно, я расист, шовініст, жінконенависник та зогнилий капіталіст. А все через те, що люди забувають, що ігри мають бути передусім іграми. Зробити цікаву забавку значно важче, ніж прикриватися філософією та елітарністю. Зліпити абсолютно неграбельне, але високохудожнє щось та закинути шалик на шию, поправивши на носі окуляри без діоптрій зі словами «Це мистецтво, курва!». Чомусь іншим розробникам нормальний ігролад не заважає торкатися справді серйозних тем, то, може, замість того, щоб біснуватися, слід було створити щось, думаючи про своїх гравців, га?
Привіт, я Олекса Мельник, головний редактор порталу PlayUA та співсценарист короткометражки про Відьмака. Письменнику Анджею Сапковському вдалося створити справді унікальний всесвіт, такий схожий на наше з вами середньовіччя, але з іносвітніми чудовиськами. Як фанати книжок та ігор про Відьмака, ми не раз хотіли побачити його наживо, тому зібрали команду небайдужих професіоналів і спільно хочемо розширити улюблений всесвіт, розповівши ще одну історію про Геральта із Рівії та жінок, що його оточують. З вашою допомогою цей фільм вийде ще видовищнішим, цікавішим, технічно довершеним, а найголовніше, що вийде він цього року. Будемо вдячні за будь-які суми, а за відчутні внески подякуємо цінними подарунками, наприклад, як DVD із готовим фільмом та автографами акторів. Дякую за увагу. Подробиці в описі до цього відео.
Згідно зі статистики, цьогорічну E3 відвідало понад 52 тисячі осіб, а трансляції конференцій на Твічі переглянули майже мільйон гіків.
За чутками, у надрах компанії Bethesda триває розробка рольового екшена у космічних декораціях, який мав би вийти за 2,5 роки. Чекаємо тепер офіційного підтвердження або ж спростування.
Зворушлива та пізнавальна Never Alone через місяць потішить власників Wii U.
Гонковий симулятор Project Cars вийшов лише 1,5 місяці тому, а розробники замість того, щоб виправляти чинні баги, анонсували другу частину.
Shenmue 3 впевнено поповнює свій бюджет на Кікстартері. Ю Судзукі повідомив, що не зможе в одній грі завершити розказану історію, а отже, йому не обійтися без четвертої чи навіть п'ятої частин гри.
Студія «Летючий дикий кабанюра» показала нам аж 15 хвилин ігроладу Shadow Warrior. Катану мені в пупець! Ви бачили, як він перезарядив дробовика?
Яскрава й динамічна Splatoon продалася мільйонним накладом за неповний місяць. Може, і на ПК портануть.
Автори ігросеріалу Life is Strange не певні, чи створюватимуть другий сезон, але в такому разі вони розкажуть геть іншу історію з новими персонажами.
Розробники виживастика АРК заплатять 100 баксюків кожному, хто знайде критичні баги гри. Перші нагороди вже знайшли уважних геймерів.
9 липня студія Treyarch покаже світові зомбі-режим Black Ops 3. Сподіваємося, він виявиться веселішим за ту нудотну чортівню, яку нам показали на E3.
Це сталося. Бенуа Сокаль оголосив, що на серпневому Gamescom буде показано ігролад Syberia 3.
Пригадуєте того дотепника, який надіслав у офіс Bethesda 2000 закривок? Компанія оцінила оригінальність прихильника і прийняла цей дивний, але доволі канонічний спосіб оплатити замовлення гри.
Кооперативний шутер Payday 2 днями отримав два доповнення – нового персонажа та пограбування казино.
У виживастику раз випадково генерується не лише зовнішність персонажа, а й довжина його пісюна.
Це ж сенсація! Як же трясся я люблю середину літа за такі от ігрові новини.
Польська студія People Can Fly повернула собі незалежність від Epic Games та права на шутер Bulletstorm. Сподіваємося, з такої радості розробники сядуть за створення сиквела.
Компанія Square Enix вирішила не продавати гравцям непотребу, а влаштувала на своєму сайті голосування, де користувачі самі оберуть вміст колекційного видання Deus Ex Mankind Divided. Всім би отак робити, крім хіба Bethesda, вони зі своїм піпбоєм влучили просто у серця прихильників.
Оце й усе на сьогодні. Балакали Оксана Зорка та Олекса Мельник, писав Олег Куліков, а монтував Богдан Зіновий.
Підписуйтеся, ставте лайки, поширюйте наші публікації і затямте. Аби гратися, бодай у якісь ігри, багато розуму не треба, але треба бути геть без мізків, аби зовсім не гратися у них.